Хочемо вам ще запропонувати комплекти білизни, які також будуть слугувати вам як вірним другом, тому що білизна, як я вже казала, але повторююсь, це те, що створює нам комфорт. Тому що якщо білизна створює нам дискомфорт, то ми почуваємо себе не дуже впевнено та не дуже добре. Ну і про здоров'я тут також можна багато говорити. Зараз ми хочемо вам запропонувати вже іншої структури білизну. Погляньте лише на красу цих прекрасних, я навіть не знаю, як їх можна ще описати, а на дотик, якщо ви б зараз, як я, могли помацати, то це досить приємна до, ці, до тіла тканина. Дуже добре розтягується, я зараз покажу на нашій моделі, щоб ви розуміли, що ми маємо резиночку, яка дуже добре відтягується, що також є великим таким і жирним плюсиком. Зверніть увагу, що у нас маса кольорів переважає, і головне, що кольори всі базові. Але якщо ви придбаєте собі ще два комплекти, так, то ви з цими базовими кольорами зможете змінювати під них і свій одяг, або ж їх підбирати під свій одяг. Наприклад, сьогодні ви вирішили одягнути е, чорну спідницю, то, звичайно, ви можете під чорну спідницю одягнути е, чорні е, красиві ось такі трусики. А якщо ви е, вирішили одягнути, там, наприклад, у вас е, сукня білого кольору, то ви можете одягнути ось такого біжевого кольору нижню білизну. І це досить зручно підбирати собі під одяг. Код товару Ен Б сто двадцять шість. В комплекті є ось такі три штучки. Ми кладемо рандомно, але раптом, я ж кажу, вам щось потрібно, то ви можете сказати про це нашим операторам. Ну і, звичайно, тут уже п'ять відсотків еластану, не чотири, тобто вони ще більше тянуться в порівнянні з попередніми. Давайте покажу на живому прикладі. Ось візьмемо і розтягнемо, тобто можна ще тягнути. І головне, що наша гумка не буде в нам врізатися в нашу шкіру, бо буває, що перетискає і залишаються сліди. А в цьому випадку я впевнена, що такого не буде, тому що еластан, бавовна і гумка не така міцна. Тож ціна на комплект, в якому міститься три штуки білизни, коштує сьогодні тисячу сто гривень. Хороша ціна, доступна ціна, і я впевнена, що варта вашої уваги. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Але, знаєте, От по-дружньому, не в службу, а в дружбу, хотіла би попросити, аби вам зробили більш доступнішу ціну. Тому що я знаю, що е, зараз у нас є в усіх свої якісь е, м, пріоритети, але ж і ті речі нам також потрібні, особливо білизна. Тому давайте зробимо більш доступнішу ціну, щоб всі змогли їх придбати, хто нас дивиться. І вау, я бачу вже цю доступну ціну, я вже побачила, дякую. От правда, не в службу, а в дружбу вийшло. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує набір, в якому ви осягнете три е, таких штучки білизни. До речі, виробник у нас Туреччина. Туреччина дуже давно користується своєю популярністю, особливо серед білизни, тому що вважається, що більш найякісніше прошитий, пропрацьований матеріал. І головне, що в нас ще дзвінки безкоштовні. Ви також можете зекономити. Не потрібно платити додаткові кошти, щоб поїхати і шукати, заплатити за транспорт. А ви можете нам зателефонувати безкоштовно. І доставка безкоштовно. А при замовленні більше, ніж дві одиниці, тобто якщо ви замовите собі дві такі е, красиві комплекти, два красиві комплекти, в якому три і три, все разом шість, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але якщо це по одному чеку, нагадаю, що матеріал у нас дев'яносто п'ять відсотків бавовни, п'ять відсотків еластану, виробник у нас Турція, що дуже важливо і важливо наголосити, бо Турція вважається, я, наскільки я знаю, найпершою по виробництву саме білизни. Якщо ви звернули увагу на нашу маєчку, давайте покажу, вона у нас довга, ви вже могли бачити її в попередньому лоті, що вона прикриває спину, то ви можете у наших операторів запитати саме за цю майку ось такого лоту. Тобто вона довга, вона не коротенька. Ми навмисно її ось таким чином підвернули, щоб ви могли побачити нашу білизну. Тож, код товару Ен Б сто двадцять шість. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Доступна ціна на три штучки білизни, які йдуть в комплекті, всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вау, пропозиція! Можна змінювати під будь-який одяг, під настрій. Сьогодні один, завтра інший. Головне, що дуже добре для здоров'я, тому що бавовна дозволяє, аби наше тіло дихало. Еластан дозволяє, щоб наша білизна тканина тянулася і не буде перетискати вам вашу шкіру. І кров буде циркулювати досить нормально.
Тож, нагадаю, що ще в нас є YouTube канал. Якщо ви щойно приєдналися, там ви зможете зайти ось через посилання по ку ар коду, який ви зараз можете бачити, відсканувати, натиснути на дзвіночок, бо дзвіночок буде сповіщати про те, що вже вийшов новий випуск або ж іде ефір. І таким чином ви не пропустите жодного випуску. Далі у нас є Instagram, де також можна писати, слідкувати, і TikTok. Приходьте до нас в студію, будемо разом знімати відео в TikTok і потім будемо ж їх коментувати. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви матимете таку можливість придбати за найдоступнішою ціною, яка тільки існує, три таких білизни в комплекті. А ще, якщо замовите ще один комплект, то буде знижка мінус сто гривень. Тож ми продовжуємо летіти далі, а вам рекомендуємо телефонувати, бо, можливо, такої пропозиції у нас більше вже не буде, а коли ви захочете, буде запізно. Тож повернемось до вас через декілька секунд, не перемикайтесь.